Друзі, ну що, ми на черговому джерелі, на якому ви можете виправити вади власного здоров'я, заробити додатково імунітет і отримати масу задоволення. Привіт, друзі! З вами справжні Філіппіни, я Андрій. Ми сьогодні знаходимося в продовженні нашої тематики про мінеральні води цього чудового острову Камігіну, Філіппінщина, на джерелі, який називається Soda Water Pool. Значить, особливості цього джерела, особливості можливостей лікувальних, профілактичних на цьому джерелі дуже широкі, не менші, ніж в попередньому відео я озвучував більш, скажімо так, термічне гаряче джерело. Хоча тут джерело теж відноситься до термічних, але на виході водичка на поверхню дає тридцять градусів, тобто на чотири менше, ніж до цього. Значить, що тут дуже цікавого? Сьогодні я приїхав, я тут був перший відвідувач, це вже як то люди трошки підтягуються, але в чому тут особливість? Особливість в тому, що тут дуже є позитивний момент, хоча сьогодні він зіграв не дуже позитивну роль для мене, але все-таки розповім вам більш докладно. Це те, що тут кожен день оновлюється на половину або на дві третини вміст кожної купальні. Тобто я зараз вам покажу трошки на задньому плані, як відбувається безпосередньо наповнення басейну. Іде безперервне наповнення, але у зв'язку з тим, що об'єми, об'єми дуже великі, я сьогодні приїхав десь на початку одинадцятої, от вже пройшло там більше півтори години, і фактична наповненість була третина, зараз там половина. До чого я веду? Це дуже добре за умов того, що оновлення відбувається кожен день, мінімум наполовину. Це дуже важливо, тому що зберігаються лікувальні можливості. Друге, це джерело дуже цікаво з точки зору того, що воду тут можна використовувати безпосередньо і зовні, і внутрішньо. Чому? Тому що тут доволі м'яка мінералізація, вона в межах десь ста двадцяти — ста тридцяти міліграм на літр. Значить, я вже скуштував цю воду, вона дуже приємна на смак, нагадує щось середнє між Крайною і Боржомі. Тобто, хто більш в темі, хто орієнтується, що це за водички, я думаю, що Боржомі більш відома, Крайна – це українська. Значить, в чому особливість її смаку? Значить, я її наповнив пляшку і одразу скуштував. Таке легке пощіпування язика, тобто відбувається при виході насичення ще додатково безпосередньо газами, які додають, скажімо так, корисних антисептичних властивостей цій водичці. Це дуже важливо, дуже гарно. Значить, що ще тут цікавого? Цікава локація. Локація знаходиться фактично, це вже не передгір'я, це безпосередньо гори. Єдине, що тут такий уступ площадка, з якої фактично не, не видно е, гірської гряди. Тобто я не можу вам її показати. Значить, стосовно умов. Е, шикарні умови. Тут е, навіть мені більш, ніж на попередньому джерелі, сподобалися бесідки, альтаночки. Е, окрім того, тут ще є стаціонарні мангали. Я запитав безкоштовне користування, тобто берете їжу, можете вільно використовувати, готувати, розігрівати. Окрім того, тут є можливість замовити безпосередньо ну, в п'ятдесяти метрах десь від купалень, але за межами знаходяться ресторани на винос. Тобто замовляєте їжу і вам її сюди прямо заносять, тому що безпосередньо санітарно-гігієнічні норми, які існують в цій країні, на Філіппінах, вони забороняють торгівлю і виготовлення їжі безпосередньо на таких об'єктах, тому що це все-таки відноситься до лікувально-профілактичних. Вони належать державі, це фактично, скажімо так, змішана форма власності, але контрольний пакет, скажімо так, за державою. Хоча місцева влада бере з вхідних білетів відповідні податки, живе за рахунок цього туризму, але належать вони державі, вони не належать місцевій громаді, не належать безпосередньо адміністрації острова або муніципалітету. Значить, що ще тут доволі цікаво, це те, що я далі там трохи більш докладно зніму. Значить, іде безпосередньо помпування води, тобто вона весь час в русі. Вона дуже прозора, теж мулу нема, ну, рослинного походження. Вчора був дуже сильний дощ. Тут декілька, я дивлюсь, що вони поприбирали вже там листочки з дерев попадали, тому що це, в принципі, Тут ліани, ну тобто це повноцінні джунглі, скажімо так, за межами. Це нема тут безпосередньо житлових будинків, які прилягали до цієї території. Значить, що ще? За рахунок того, що був дуже сильний дощ і відбувалося насичення безпосередньо цих купалень водойм за рахунок дощової води, вона трохи підкислилася, тому що я сьогодні заміряв пі ейч, вона, в принципі, в порівнянні з попередніми замірами, вона впала і стала менше. Це пов'язано з тими самими опитами, опадами зимовими, про які я вам розповідав. Значить, стосовно використання застосування ванн, з такою мінералізацією без суттєвих обмежень можна робити або до шести-восьми підходів в такі купальні по п'ятнадцять-двадцять хвилин за добу, тобто сюди можна приїжджати на цілий день, умови дозволяють, або е, я б не рекомендував перевищувати по часу дві години, але ну, якщо дуже хочеться, єдине, що <laughs> треба дивитися на ситуацію з сонечком, тому що сонечко азійське, воно дуже оманливе, у мене є досвід там африканського сонця, європейського, відчути на шкіру, як воно впливає, але азійське поки що в топі по підступності, тому що навіть при відсутності відкритого сонця активного, ти все одно підгораєш, причому дуже суттєво, і навіть не перебуваючи біля водойми, моря або такої купальні великої. Тому будьте обережні, дивіться за власним здоров'ям, контролюйте цю ситуацію. Значить, ну що, побажайте мені успіху. Далі я безпосередньо зараз іду вже в купальню, буду ділитися з вами, висвітлювати враження, які я отримав, перебуваючи в цій воді. Ну, як то кажуть, більш докладно поспілкуємось, побачимось на Ютубі. Привіт, друзі! Вас вітають справжні Філіппіни і я, Андрій. Ви можете відновити сили, покращити самопочуття та забути про стрес, просто відвідавши ці природні джерела. В даному випадку ми знаходимося на острові Камігін, Філіппінщина. Значить, це джерело мінеральної термальної води. На виході вона дає тридцять градусів, дуже комфортні. Підходить майже для всіх людей, навіть з хронічними захворюваннями.
Е, Називається це джерело Soda Water Pool. Значить, е, тут є можливість е, приймання не тільки ванн, а й вживання цієї води внутрішньо у зв'язку з її унікальним хімічним складом. Коли ви познайомитеся з нашими можливостями, які ми можемо вам тут надавати ближче, ви зрозумієте правильність вашого рішення по співпраці з нами. Будь ласка, запрошуємо вас до нас.